На останньому соборі ПЦУ її ієрархи знову похвалили владу за знищення УПЦ і вкотре закликали усіх приєднуватися до їхньої структури. Єпіфаній озвучив статистику. У ПЦУ 9000 громад і 6000 кліриків, але офіційно у них лише 4,5 тисячі священиків. Тобто на кожного по два храми. Уже звучить дивно. А якщо врахувати, що за даними ДЕС бронювання отримали лише 2 тисячі, виходить, 4 тисячі кліриків Думенка залишилися без захисту. А отже, ДЕС має рацію. На 9000 парафій у ПЦУ реально є лише 2 тисячі кліриків, частина з яких диякони. Тобто на одного священника припадає приблизно 5-7 храмів. І це вже зовсім нереалістично. Тепер про монастирі. Нещодавно Єпіфаній закликав українців ставати монахами. Очевидно, не дарма. Він стверджує, у ПЦУ 90 монастирів. А от про кількість монахів мовчить. І не даремно. За даними 2001 року, їх усього близько 233 осіб. І ця цифра не змінюється з 2015 року. Ми не чули про масові постриги в ПЦУ. Тому можна вважати, що й нині там приблизно ті самі 230 монахів. Голова ДЕС Олена Богдан у 2022 році заявила, що в Києві у ПЦУ близько 50 монахів, отже, поза столицею приблизно 180. Мінус 63 ієрархи, залишається 120 монахів на 90 монастирів. Виходить по одному монаху на монастир. Це не пропаганда, це математика. А тепер порівняймо. В УПЦ 5 тисяч монахів і 260 монастирів. У ПЦУ 230 монахів і понад 90 монастирів. Монашество – це відповідь на благодать. Коли людина відчуває дотик Христа до свого серця, вона більше не може жити як раніше, жити як усі. А отже, церква жива не тоді, коли має підтримку влади чи захмарні цифри в соцопитуваннях, а тоді, коли в ній є люди, що сказали «так» заклику Христа. Бо якщо люди не хочуть повністю віддати своє життя Богові, це значить, що вони не довіряють духовному досвіду тієї церковної структури, в якій перебувають. І якщо священики ПЦУ не хочуть ставати монахами, може, вони щось відчувають?